Вона там на добру долоню, півдолоні більша. От, а що стосується висоти, то ось так, і ось так, і ось так. Дуже високі шкарпетки, інклюзивні, бо треба їх вдівати або на гіпс, або на, скажіть мені, на апарат цей, як його називають, зі спицями. Так я й досі не знаю, як його там називають. Нехай Господь вас береже, душа у вас добра. Дякую, дякую навзаєм. Хай Господь береже. Так, і звільнимо ще ці спиці, щоб завтра було на чому працювати. Сьогодні. Сьогодні було на чому працювати. Так, дуже-дуже скручуємо, вдіваємо голочку і знову те саме зшиваємо. Виводимо ниточку назовні і зшиваємо ззовні всередину, зсередини назовні. А з протилежної сторони ззовні всередину, зсередини назовні. Ось так повторюємо до кінця ряду. Йой, втекла. Я вже починаю здригатися, коли телефон дрищить, чи це не повідомлення там про тривогу, чи про що-небудь. Це ж нездорово. Це просто нездорово. Нащо нам це все? Оце як казали, що часи ковіду будете згадувати як найкращі часи. Спокій був. Не найкраще, звісно, але спокій був.
Ось. І зшила. Оце у мене мамка в'яже все життя. <laughs> Ви не уявляєте, який це спокій. Це такий супер антидепресант валер'янка, я не знаю. Замість усіх антидепресантів, коли ти знаєш, що ти робиш щось хороше для людей, які справді цього варті, то ще й ти робиш те, що ти вмієш, хочеш робити і знаєш, як робити. Це просто якесь благословення. Тож, моя мама все життя в'язала для нас якийсь одяг, дуже любила нас. Це я... Ну, ви ж знаєте, що діти завжди наслідують батьків. Те, що батьки роблять, те й дітям треба. І от мама в'язала, і мені треба. І хотілося щось таке теж вміти. Щось в'язала.